Пункт незламності у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми». Він розрахований на 30 осіб і вже готовий приймати дніпрян з 8 ранку до 10 вечора.
На сьогоднішній день ми оснащені, три електростанції у нас є, медичні препарати у нас є, далі водичка, є і технічна водичка, запаси, і питна водичка, чай, кава, Wi-Fi у нас є, люди користуються.
Тут є генератор, вогнегасники, кімната для дітей, протигази і тонометр. Дніпровський міський терцентр в індустріальному районі. Пункт у цьому закладі також розрахований на 30 осіб. Тут є зарядна станція, інтернет, мікрохвильова піч, чайник, запас їжі та напоїв, куточок для дітей. Досвід минулого року показав, все це необхідно.
Люди приходили, підзаряджали свої гаджети, деякі, мабуть, майже працювали за ноутбуками, тому і каву пили, і чай пили, і перекус організовували ми їм. Тому дуже був популярний наш пункт незламності.
В усіх пунктах випробували генератори та підготували їх до роботи взимку.
Взагалі, пункти незламності такі розташовані у шістьох наших підпорядкованих закладах, та з 1 жовтня вони розпочали свою роботу. Тобто у разі тривалої відсутності електроенергії наші мешканці можуть скористуватися саме цими пунктами незламності.
У разі необхідності тут можуть додати місця для більшої кількості людей.